Так, доброго дня! З вами головний інженер Славко, і це уроки обрізання проводів для пана Тазіні. Фокусуйся, падло. У нас є шнурок чи якась байда, де йде два проводи, і нам треба, щоб був один. В нашому випадку це Molex. У мене є для нього прикольний інструмент для розпіновки. Якщо нема, то, ну, Тазі, тобі прийдеться поігратися, щоб його розпінувати. Розпіновуєш, витягаєш один этот, чпоньк. І в мене питання. Перше питання. Як ти з цієї херні хочеш витягнути провод? Розкажи мені, будь ласка. Правильно, ніяк. Тому береш наступний інструмент, кусачки, робиш зараз акуратненько. Та йо-моє, з твоїм телефоном. Чпоньк. І все. Все прекрасно, нічого ізолювати не треба. Якимось ножичком розправляєш вушка і вставляєш назад. Все. Опа. Воля.